Під час візиту керівників обласної ради на Богородчанщину, про який ми вже розповідали у минулих випусках вістей, гості відвідали соціальні об'єкти, де вже реалізовано проекти та програми розвитку місцевого самоврядування, і ті, які нині потребують фінансової підтримки з області. Про школу у селі Грабовець та Палац культури у Дзвинячі, де у частині приміщення планують облаштувати дитячий садок, і піде мова у наступному нашому матеріалі.
Людям, які самі натхненно працюють, варто й допомагати. Такий висновок керівників області після візиту у село Грабовець, точніше у місцеву школу. Тут у період з дві тисячі тринадцятого року реалізовано проєктів на більше як сімсот тисяч гривень. Відкрито новий корпус навчального закладу, замінено вікна на енергозберігаючі, але апетит, як то кажуть, приходить під час їжі.
Цього року четвертий проект на перекриття даху. Відповідно ж, будівля приміщення школи, один корпус вище сто років, основний корпус п'ятдесят, перекриття шиферне, відповідно, протікали дахи, і ми не могли зробити капітальний ремонт двох кабінетів, спортзалу. І ми подали подання на четвертий проект, де є двісті дев'яносто тисяч цього року, і ми перекриваємо основний корпус на п'ятдесят, на п'ятсот квадратів, і сподіваємося, що дасть нам змогу капі-, зробити капітальний ремонт тих кабінетах, де протікають дахи.
Небайдужа голова сільської ради, села, голова села, небайдужа директор школи. Ті, хто нам розказували про її старання, казали, до того, поки вона прийшла, школа була, так м'яко кажучи, не в зовсім хорошому вигляді. Протягом чотирьох років саме вона добилася. От один проєкт з обласної ради, частина вікон замінили, другий проєкт, частина вікон замінили. Далі пишуться проєкти для того, щоб там і перекрити, і все решта, і все решта. Тобто школа помаленьку вимальовується як хороший, прекрасний, не тільки освітній, а й загалом центр села.
Загалом Богородчанщина за останні п'ять років подала на обласні конкурси сто шістнадцять проєктів, більше п'ятдесяти з яких стали переможцями. І люди тут намагаються не тільки за допомогою проєктів, але й власними силами змінювати на краще свій рідний населений пункт, вишукуючи різні фінансові джерела для реалізації своїх планів. Мова про облаштування у частині величезного приміщення Палацу культури села Дзвиняч, такого потрібного у селі дитячого садочка. Керівники області переконалися, що власними силами тут зроблено вже дуже багато.
Зрозуміло, що сам Господь Бог велів величезне приміщення культурно-спортивного центру скористати для садочка. От і голова все робить можливе, щоб частину приміщень відвести, зробити садочок. Роботи киплять повним ходом. Це при тому, що тільки власними стараннями, стараннями власного бюджету і громади протягом декількох років вкладено сімсот тисяч. Так вони нас просять. Ми допоможемо. Десь в рамках п'ятсот-шістсот тисяч ми цього року виділимо, бо ми бачимо, що Просто на власному ентузіазмі і на власних селищних коштах там просто робота кипить.
Отож, підсумок візиту обласних високопосадовців мав би втішити мешканців Богородчанщини. Область готова до подальшої співпраці.
Те, що ми бачили, як використовуються бюджетні кошти, які ми виділяли, так, ми задоволені, як вони виділялися. Але ми ще більше задоволені тим, що навколо кожної сотні тисячі гривень, які дала обласна рада, накопичені з місцевих коштів у два-три рази більше.
Завершили свій ознайомчий візит керівники області у Богородчанах зустріччю з керівниками органів місцевого самоврядування, депутатами, керівниками структурних підрозділів районної влади.